Інженер Valve стверджує, що продуктивність Steam Machine перевершує сімдесят відсотків усіх П К, які є на платформі.
Як несподівано.
За словами компанії, навіть у базовій комплектації продуктивність чотири К шістдесят кадрів є реалістичною, попри обмежений обсяг пам'яті графічного чипа. Хоча деякі аналітики вже ставлять під сумнів подібні заяви. І, як показало теоретичне дослідження каналу Digital Foundry, власникам Steam Machines все ж таки доведеться йти на компроміси у вибагливих іграх, якщо вони хочуть пограти у чотири К шістдесят кадрів.
Все, це є джерело скандалів.
Проте сам інженер Valve впевнений у можливостях Гейб-куба. Звертаючись до власної статистики, він стверджує, що характеристики Steam Machines перевершують сімдесят відсотків П К, що використовуються в Steam. І дійсно, якщо звернутися до жовтневого опитування Steam, відеокарти із вісьмома гігабайтами відеопам'яті досі є найпопулярнішою конфігурацією серед гравців. Технологія F S R три може дати Steam Machine перевагу над П К із недорогими відеокартами, такими як Nvidia G T X шістнадцять п'ятдесят, які не підтримують технологію масштабування та генерації кадрів. Натомість чип A M D Zen чотири із шістьма ядрами та дванадцятьма потоками відповідає найпопулярнішим процесорам у списку Steam. Хоча інженер пояснює, що Steam Machine – це все ж таки не топовий конфіг, а скоріше П К базового рівня, що дещо контрастує із заявою Valve про геймінг в чотири К шістдесят кадрів. А якщо ти не бажаєш цілий рік чекати на Гейб-куб і хотілося би пограти в чотири К вже зараз, варто взяти PlayStation п'ять за солодкою ціною в магазині К Т С.